Так, забирайте дітей від екрану, сам найтепліша хата. Але ця хата буде тепла, технологічненько. Буде кладка йти. Зараз диванні експерти розірвуть сраки. Тут буде залитий бетон, от цей слой. Тут буде незвичне для вас всіх конструктивне інженерне рішення енергозбереження. Супер хата буде. Відгортаємо все, сортуємо чорнозем на купи, глимей на купи. От. Да, дякую. З корабля на бал. Оба! Пленочка тримає навантаження, я мастив. Бетончика, бай, бай. Так, зараз диванні експерти розірвуть сраки. Значить, отако буде плита. Сразу з підігрівом. Отако 100 мм екструдера. Прокладемо інженерку. Закопаємо пісочком, потім зверху пісочок розрівнюється. Стрічка по колхозному. Геп. Зняли до твердого. Ще сюди завалимо сталі фундаментні куски від демонтажів. Такі розложимо, розложимо. Просипемо боєм будівельним. Затолочимо екскаватором послойно. От дивіться, от ваша задача сьогодні. Це гідроізоляція, це буде такий терморозрив плити стіни від фундаменту, тому що тут буде плита гріюча. Отак бетон. Плита. Тут буде утеплювач, а тут отак буде кладка йти. Вид фундаменту і енергонакопичення. Тобто плита і підлога, і основа, і гріючий пристрій. Оці вертикальні шви отут всередині заповнюються піноклеєм. Отут. Наступний вузол такий. От ось в такому порядку ложимо, так як той вугол так само. Тут цемент пісок 1 до 2. Тут оцей слой, от, оцей шов заповнюється піноклеєм, щоб туди бетон не затік. Між цим і цим блоком, цим і цим блоком має залишитись сантиметр. Тут він закриється плантером оцим, зверху буде бетон, і тут бетон, тут пінопласт. Цей сантиметр має бути сквознячок, продух повністю для того, щоб газоблок чи прямо забудова після будівництва мала можливість випустити пари. Колеги валять. Да, тут у нас плита без слою підлоги, тому нам заходиш сюди, підлог, тут не буде утеплювачів, під плитою буде утеплювач. А як захист від механічних пошкоджень. Закріплюємо до стіни, дихає. І будемо бетон класти зверху. Огонь. Давайте там утрамбовуємо пісок.
На воду одна. Утеплена. Глибоченько закопана. Інженерочка виведена. Це запасна резервна. Диванічки чекають, коли ми всремося. Да, чекаєте? <laughs> Чекайте ще рано. Це сама тепла хата буде. По якихось причинах неможливих тут замочиться, все рівно з-під плити зможе вийти волога. Гідроізоляції не поклали, гнати в шию. Горе майстрів. Ще й шви пусті, я мастив. Що це за такі прийшли рукосраки якісь? Тут шпари, я мастив. Бараболю ліплять. Ці гори майстри ще й каналізацію ведуть в колодязь з водою. Я мастив. Я собі представляю, який буде в коментарях. Ух, чекаю, диванічки. Урвуть сраки, я просто відчуваю. Мастив, що вас чекає? Жабодавчики мої любі, я його. Лишається пустотка, і от екструдерок отак підходить. Тут зверху піночкою, тут, як тут. Хорошо пішло. А ну тянем, тянем, тянем. Оба. Така матричка. Я там піду підтягну. Це нівелюючий слой пісочку. А, підутеплювач. Така матричка. Ні, ну тягне мене на цей об'єкт. Це вже щось більше буде. Це вже буде справа честі, лесті і достоинства. Всі інженери, будівельники, архітектори, ДБНщики, ортодокси, всі будуть. От побачите, так будуть будувати більшість. От побачите. Бо ці отвори лишаються порожніми до тих пір, поки не буде утеплення фасаду. Пропіниться паропроникною пінкою, 100 років гарантії даю. Made in Павло Васильович. Таданч, так, як це буде? Демпферочка, щоб бетончик, плита мала на розширення хоч трохи сюди. Прицями догори. Тут такий залишається пустотка, і от екструдерок отак підходить. Тут зверху піночкою, тут, як тут. Отвори для того, щоб цей дощ не дає вилізти з машини. Самий теплий будинок будуємо. Утеплення під плитою. Плита буде опиратись на заміщені ґрунти, на пляму забудови послойно трамбовані. І на тут йдуть стрічка. Фундамент такого типу. Це від повітря в камін. Тобто земля буде як рекуператор. 160 труба, нижче глибини промерзання. Іде, іде, іде і починає брати своє повітря з колодязя. Тобто вже не мінус 20 зимою йде, а вже плюс 5, плюс 10, і там ще можна контролювати По звуку, чи працює насос, чи продати туди додаткові інженерні мережі. Від укладання екструдованого пінопласту. Відкат, і сюди водичка обтече. Утепляємо цоколь до цього рівня. Далі можна ватою, щоб це випускало пари. Виглядає воно, звісно, кайф, технологічненько. Це буде гріюча плита з термовідсічкою від фундаменту. Не буде через плиту в стрічку фундамента тікати тепло. Ще буде огонь. Але ця хата буде тепла, я мастив. Тепла, інертна, буде зберігати тепло довго і комфорт життя буде в цій хаті. Причому в цьому вона буде ще дешевше, чим і тепліше, чим традиційні будинки. При цьому вона буде з цегли, з бетону, з надійним фундаментом, з комунікаціями, з зручностями, відсутністю лишніх процесів традиційних. Треба це зняти, красоту. Барматейший, сюди в щелі не сипемо ми нічого. Акуратненько. Зараз плантерочок. Демпферочок такий 5 мм, щоб додатково ізолювати газоблок. І тепло ізолювати, і на розширення плита, щоб мала. Тут стане стіна, а плита зможе собі грати всередині окремо. Тут буде плантер. Воздух завели, воду завели, каналізацію розвели, кабеля завели, запасну гільзу завели. Це на кабель стелим плантер. Такий плантерок тако кладемо. От воно. І буде парогідроізоляція. Ну, взагалі буде все. І отако тут ще стрільним степлером. І сірожа теж. Та верхня, нижня сіточка вже є, драбинки вже майже є. Геп тут підчистили, це затрамбуємо. Вільовочка. Геп. Дві сіточки, та танч, все. Трубки теплої підлоги зразу на верхню сіточку. Шльоп. Цей кончик і сюди ставите, замотаєте. Все, і сюди зараз трубу на верхню сіточку. Геп. Буде гріюча плита. Чистий кесон, кесонний фундамент. Заглиблена стрічка, замінені ґрунті, трамбований послойно, утеплювач під плантером екструдований, капілярна відсічка і опирання плити на ребра із ноздрюватого бетону до 500. П'ята стіна є.
Так, це буде сам найтепліша хата, суперхата. Манометр накачали, тиск тримаємо вже скільки. 40 років на стройці. Забирайте нахуй звідси цей гравій. Який, блядь, гравій під отмостку? Що, Барматович, либитесь? 40 років на стройці. Давайте цей діагоналік. А ну сантиметр, це ідеально. Що... Барматейший тут наліпив барабулів.
Слушай, так, Павло Васильович, Павло Васильович, Треба ще одного прораба.
Да, ви довго слухайте, да, все. Що тут, Барматейший? Ще одного прораба. Барматейший, ви дуже багато розказуєте, а робите трошки барабулю іноді.
Все зроблено як кроки в кроки.
Я мастив глимей такий вологий, як пластилін. Толочі так, тут вимощення буде. Опа. Затолочили. Вручну не вийшло. Я мастив. Все, Барматович, сворачуємо удочки, все, дощ пішов срака. Більше ми тут нічого не зробимо. Оба. Що, Барматейший? Давайте мусимо забачити. Що ти робиш тут, а? Набираємо водички. Зараз кранічок, а ну-ка. Чувак. Бо це буде найпрактичніша хата, тепла хата, економно згідно витрат на. Так, що тут нав'язали? Остання перевірка. Остання перевірочка, Барматейший. Там є арматура.
Давай.
Я... Це буде сама тепла хата в Чернівецькій області. Все.
Сама тепла хата. Кладемо керамблок, буду з керамблоку. Керамблок буде стояти от на газобетоні. О. На газобетоні. Барматович. Барматович, ви наліпили тут.
Наліпив.
Зараз я вас буду трошки. Хочете, щоб я це знімав? Да? Да, дивіться. Барматович. Кладка має бути інстаграмна. Барматович. Ну от що, от дивіться. А ну куди тікаєте? Куди тікаєте? Куди тікаєте? А що от ви мені розказуєте? Дивіться. Поклали. І через 1,5 годинки зняли всі соплі. Через... Оце Барматович, дивлюся і радію. Матєш, я вам левів привіз. Так, найтепліша хата. Бай. Барматейше, а що це ви барабулі ліпите? Перемичечки такі. Хома тепла хата приймає ліс. Хлопці, колеги ходять, все чистенько, стройка не засрана. Прийшли без вібратора мені бетон бетонувати. Тейше, де анкіра? Я не годен. От. Так як буде от костики у нас чоплий, чоплий. Найтепліша хата. Геп. Досочки. Ну, коли якби я вас не знав, я би зараз зайобував. Переробляли, але я вас знаю, що в кінці це буде. Все офігенно виходить. Так треба було написати, коли ми вже обістремося, чекають диванники. Найтепліша хата. Утеплення фронтончиків всіх. Зона мурлата. Це контррейчка. Прокладочка, огонь. Сама тепла хата. В процесі. От таке буде друге світло у нас тут. Зразу утеплюється маурлатик, потім утеплення мансарди стоїть. Найтепліша хата. Питали. Найтепліша хата. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.